Прекрасний недільний ранок і пошук з металошукачем в лісочку. Підковка така половинка. Ну, такий кусочок шпори попався кінної. Або шпори, або стремен. Таке цікаве місце. Дерево, в якого влучила або блискавка, або снаряд. Колись. Отаке величезне, не знаю, метрів, мабуть. Метрів 20 дерево. Так, друзі, зараз буде розпаковка цієї ямки, можна сказати, комбайн. Майже, ну, ямка. Сигнал. Ямки пусто. Тут VDI 76. Сейчас будем распаковывать. Запікає колечко. Хоп. Полтинничок наш. Україна. Ще пікає, друзі. Такий самий сигнал. О, хоп. Ще. Десь на грибні пішов, чи ще одна. Дивіться, цікаво. Тобто одні ямки були і цікавий окис. Оцих і більш свіжіших. А були всі в ямі одні. Може, там ще є, ще не пікав. Отак от. Ну, друзі, підковочка. Люблю я підковочки. Дуже, до речі.